Кривий Ріг схилив голови у скорботі. Сьогодні на подвір'ї одного з будинків міста зібрались десятки людей, аби віддати шану загиблому воїну Володимиру Самородову. Чоловік був сержантом, служив оператором ударних безпілотників у другому механізованому батальйоні шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. Йому було лише двадцять вісім, і менше ніж за місяць він мав відзначити свій двадцять дев'ятий день народження. Але російський дрон назавжди перекреслив його майбутнє.
Від президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України передаю вам прапор нашої держави як символ її незалежності, під яким воював та віддав своє життя ваш син, захищаючи територіальну цілісність.
Володимир Самородов загинув п'ятнадцятого квітня під час виконання бойового завдання біля села Зарічне Краматорського району на Донеччині. Молодий, сильний, відданий своїй справі, таким його запам'ятали всі, хто служив з ним пліч-опліч. Володимира посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. За мирне небо над Україною він заплатив найвищу ціну. Вічна шана та пам'ять воїну. Аліна Сіднікова, Іван Сергіїв, Перший міський.